Ребята, всім привіт! Хотів би розказати сьогодні по причинам е, несправності, таким як не заводиться двохтактний скутер. Стосується всіх двохтактних скутерів. Тобі ж дивимося, е, і бензин є, іскра наявна, получається, компресія більш-менш є. О, карбюратор продутий, прочищений, а скутер відказується запускатися. Ось так я з цим скутером, получається, шукав в цьому скутері несправності. Вроді би, начебто все є, але є але. Е, компресія показувала сім бар. сім бар — це доволі така середня компресія для такого скутера, тим більш беушного. До, до останнього я не хотів знімати поршневу, думав, десь діло карбюратор, е, катушка там, комутатор і так далі. Все це діло я перевірив. Все-таки вирішив зняти поршневу, подивитись, тому як ну, все, все є, а скутер заводиться дуже з превеликим е, трудом і, і швидко перегрівається. Знявши поршневу, я побачив ось таку картину. Получається, ось поршеньок, кольца, ось штопор другого кільця, ось тут перше кільце. Ну, цей штопор десь благополучно дівся, не знаю. От тому що кільце перекрутилось в напрямку випуску і благополучно його відломило шматочок, а цей сюди закусило кільце. І все, скутер начебто заводиться. Компресія тримається на ось цьому кільці, так як я його знімав, перевіряв зазор, зазор в районі, в районах допуску. Тобі ж банально це все діло Ось тут клинило, і скутер при роботі поробив трошки і благополучно перегрівався. Ось так. Зараз покажу заміну, таку коротеньку заміну поршневої групи. Мені привіз власник. Нова поршнева група. Коробку, коробку власник забрав. Е, поршнева мале. Не знаю, наскільки це правда. Ну, ось така. Ес Те Де. Бачимо. Маркування, де поршня. Випуск. Тобі щось так. Ось прокладочка нижня. Прокладочка самої головки. Прокладку вихлопної я вже встановив на герметик високотемпературний. Колечко, пальчик, поршень, стопорні кольця пальцю. Ось там вони. Ось. І сам циліндр. З цього старого прийдеться перекрутити шпильки сюди, ставити сепаратор старий, ставити поршеньок туди на шатун. Зараз я це все покажу. Так що, друзі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. У мене на, на каналі є багато цікавих відео і по ремонту техніки, і по виготовленню дровоколів. Багато чого, і гріндера. Переходьте на канал, дивіться. Хто не підписаний, повторюсь, підписуємося, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Не перемикаємося. Зараз поміняю шпилечки, встановлю колечко. Ось, і будемо встановлювати на, безпосередньо на сам шатун. Так, дивіться. Колечка встановлені. Тут з кільцями верхнє йде тоньше, нижнє йде чуть товстіше. Е, встановив стопорне кільце пальця самого, е, щоб мені було зручно це все діло звідси штопорити.
Ось так. Промастив мастилом кільця. Так по кругу попрокручував, щоб скрізь мастило там просочилось. Промастив сам циліндр. Видно так. І все, буду встановлювати зараз прокладочку безпосередньо туди, е, поршеньок і сам циліндр. Так, як бачимо, поршень я встановив. Ось так це виглядає, прокладочку теж. Ось так. Все. Шпильочки перекручені, шпильочки більш-менш в нормальному стані, просто трохи ржаві. Ось. Е, встановлюю сам циліндр сюди вже безпосередньо на двигун. Все. Циліндр на місці. Бачимо, мастило видавилось наверх. Ось маркировка, маркировка X, випуск. Так що ось так. Відразу беремо шпильочки, тобі ж болти, і провіряємо, чи співпало на наші отвори в картері. Щоб потім не було так проблематично, бо чотири шпильки потім попадати незручно. Все, можна кидати головку і затягувати. Зараз я надіну головку, затягну. Ну, вже глушник, це все діло. Так, дивіться, встановив я. Встановив кожух, все встановив. Зараз будемо пробувати заводити. Бачимо. Ну, все холодне. Так. Ну, там масло ще. О. Перший запуск після заміни поршневої. Ну, зараз ще мастило вигорає, в принципі.
Трішки він в мене притреться, поки клієнту я е, ще не віддав. Ну, працює все добре. Пальчик не, не цокотить, хоча сепаратор старий. Ну, там зазор, зазор мінімальний. Звичайний тепловий зазор. Бачимо, мастило вигорає. Нічого, воно вигорить. І буде все, все норма. Так що не перемикаємося, друзі, трошки він в мене попрацює, заодно й притреться, бо клієнт буде їхати на ньому своїм ходом. Не перемикаємося, друзі. Так, ребята, дивіться, склав я вже скутер, поставив унітаз. Так що ремонт вже завершений. Ну, треба трошки. Ну, ось так працює це все діло. Працює стабільно. Ось так. Ну і ще повністю не прогрівся, тому холості трошки малі. Так що ось такий коротенький ремонт був. Заміна поршневої групи. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, коментуємо, що кого цікавить. Підписуємося на канал і жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.